В чому ви помиляєтеся відносно загаданої людини? Ну, я би сказала так, якщо ви думаєте, що людина як була інфантилом, так і залишилася, то ні. Що це значить? Да? Якщо раніше мужчина, тут про мужчину мова, вів себе як мала дитина, був імпульсивним, безвідповідальним, тільки хотів собі, давай, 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 да, а вам не дуже там давав, не дуже так вкладався, да, хотів тільки емоцій, хотів якихось там, знаєте, таких безвідповідальних стосунків, був холодний, був такий, наче відчуджений, да, приходив, брав, що йому треба, і закривався, да, то людина, о, да, він тут, я би сказала, виріс, да, дивіться, із хлопчика, бо це дві дитячі карти, він перейшов в рицаря і в короля. Тобто людина змінилася. Навіть якщо ви в це не вірите, то да, тут притом кардинальні якісь зміни відбуваються, да, він починає бачити можливості, він може, знаєте, як абсолютно повністю переоцінити все, що було, свої дії, ваші стосунки, взагалі в цілому всі стосунки. Да? І тут може починати, знаєте, думати по-іншому і бачити різні можливості, різні варіанти розвитку подій. Да, і от тут людина вже думає про те, що треба було більше вкладатися, наприклад, або допомагати, або давати більше емоцій, любити, якось проявлятися, да? Тобто вести себе зовсім по-іншому. Да? Тобто ви можете цього не знати, не помічати, але людина тут, я би сказала, знаєте, ну от зовсім помінятися. Якщо раніше ви бачили одну людину, да, от в прояві дитячому, то зараз ви можете його не впізнати, тому що він буде абсолютно такий дорослий чоловік. Прям дорослий, відповідальний чоловік. Отаке.